Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання, які нам поставила молодь нашої парафії. І сьогоднішнє питання полягає у проблему життя на віру, так? Те, те, що зараз є в сучасних тенденціях, коли двоє осіб хочуть жити разом, щоб якби пізнати краще один одного і так далі, але не будучи у таїнстві подружжя. Отже, ну, проблема найперше полягає у тому, що дуже часто логіка таких подружж насправді полягає у тому, що ніби ми розуміємо, що тайна подружжя є важливою тайною, це є велика відповідальність, ми не хочемо її брати, бо нам треба придивитися один до одного. І найперше така, скажімо, на мою суб'єктивну думку, підставова річ є у тому, що в таких відносинах ми так якби підважуємо довіру, а найголовніше відповідальність один за одного, тому що подружжя є покликане до того, щоб нести відповідальність один за одного, турбуватись один за одного, наділяти один одного любов'ю. А відповідно, коли ми живемо разом, але укладаємо якісь певні правила, що є, чого нема, так, відповідно, ми не несемо відповідальність один за одного, ми не беремо на себе відповідальність, ми це ніяк не узаконюємо. Це і тоді така спроба, знаєте, насититись один одним, так може такої десь негарної термінології, але попри те не відчувати ніякої відповідальності. Е, інша річ, що часто в тих подружжях, так, в цьому спільному житті відбувається все, що, все, що <laughs> може відбуватися, але десь справді не раз можуть опускатися справді важливі речі, так, та як вже ми десь згадували, наприклад, дізнатися, чим живе людина, її світогляд і так далі, і так далі, так. Спільний побут, ну, скажімо, також, знаєте, ну, може виявити багато, так, якихось недоліків один одного, ми тоді розходимося, але тоді, знаєте, так якби є велика небезпека, що після таких відносин особа не захоче ні з ким в подальшому так спілкуватись, бо, знаєте, це таке поняття розбите серце, <laughs> так, що особа пожила з кимось, відповідно, це в неї негативний досвід, відповідно, особа може перенести цей досвід на свої майбутні стосунки, і тоді, справді, буде набагато складніше, скажімо, упорядкувати своє особисте життя, коли ти перепробував різні шляхи, і все не підходить, і цей такий негативний досвід переходить на, на наступних осіб, які може зустрічати на своєму життєвому шляху та чи інша особа. Тому, справді, десь захочу кожного з нас, щоб ми справді добре використовували цей час зустрічань, бо це є дуже добрий час. Це час, коли ми можемо більше дізнатись про людину, більше про її світогляд і так далі. І це, і справді на основі того всього ми тоді можемо приймати рішення, взяти відповідальність за ту особу і з нею пов'язати ціле своє життя. Ми справді бажаю, щоб ми відповідально ставились до того періоду, коли ми зустрічаємося. Справді пам'ятаємо, що Подружжя – це велика відповідальність, велика благодать, до якої ми повинні дозріти, але дозріти десь в правильний спосіб, так, у справді такому доброму часі зустрічань. І коли ми справді дозріємо, то все у подружжі буде вчасно, і все буде е, добре, і це буде благословенне. Але тільки у часі, коли ми справді е, твердо вирішимо один з одним укласти союз на цілу вічність.